Сьогодні ми з вами навчимося працювати з документами Google на Google Диску. Перед вами знаходиться текст, який вам треба відредагувати. Що ми з вами робимо? Наводимо курсор, це така паличка замість стрілочки мишки, наводимо на початок тексту, натискаємо ліву кнопку, тримаємо і виділяємо потрібний текст. Що ми з ним можемо зробити? Ми можемо змінити його жирність, натиснувши B. Якщо ми натиснемо цю кнопку, то у нас буде курсив. Ще раз відмінити. Можна підкреслений текст. Можна змінити його колір на інший. І так, виділяємо весь текст і можемо збільшити весь шрифт. Натискаємо плюс, він збільшується, мінус, він зменшується. Збільшили на всю сторінку. І кожен рядочок треба зафарбувати у кольори райдуги. Тобто наступний буде оранжевий. Виділили, натисли А, вибрали оранжевий колір. Виділили наступний рядочок, натисли А, вибрали жовтий. І таким чином до кінця. Наступне, що ми робимо, використовуємо різні жирність та курсив у шрифтах. Виділили рядочок, натисли жирний шрифт. Виділили наступний рядочок і натисли курсив. Як ми виділяємо? Ставимо курсор на початок рядочка, натискаємо ліву кнопку, тримаємо її, не відпускаємо, поки не виділили все потрібне. Відпустили, натисли. Ось таким чином до кінця. Коли зробили, давайте змін... спробуємо змінити шрифт. Знову ж таки, виділили потрібний рядочок. Ось тут от є назва шрифту і маленька стрілочка. Натискаємо і можна обрати різні шрифти. Зробіть так, щоб кожен рядочок був іншим шрифтом. Якраз потренуєтесь його змінювати. Виділили, вибрали наступний шрифт. Коли це зробили, шукаємо кінець віршика, ставимо курсор миші, бачите, е, рисочка, натискаємо Enter на клавіатурі і додаємо малюнок. Щоб додати малюнок, натискаємо на квадрат з горами, вставити, знайти в інтернеті. У пошукачу пишемо «Школа», натискаємо Enter. Серед малюнків шукаємо зображення школи, наприклад, ось це, натискаємо на нього і кнопку «Вставити», «Вставка». Чекаємо, зображення повинно з'явитися. Якщо у вас немає реєстрації, тоді ми е, додамо малюнок. Вставка, рисунок, новий. Перед вами з'являється поле, обираємо тут, де паличка, маленька є стрілочка. Натискаємо, обираємо малювання. І малюємо схематично школу. Це якщо у вас немає можливості, можливості додати малюнок. Так.
Коли закінчили, натискаємо «Зберегти та закрити». Ось наш малюнок вже готовий. Пробуємо. Будуть питання, пишіть.